Новорічні дні кожен хоче провести так, як має пройти весь наступний рік. Волонтери медичної служби зустрічають це свято на передовій. Користуючись нагодою, бійці вітають батьківщину.
Хочу привітати народ України, щоб це все, оця гидота залишилася в минулому, а в майбутньому тільки залишилось все прекрасне, все чудове, мир, добробут. Все найкраще для тебе, Україна.
И дай Бог э, нашей Украине, чтобы она процветала, и руководители нашей всей нашей страны всегда нас ставили на первое место, как людей, которых вы их избирали, и чтоб ценили и нас уважали, и считались нашим мнением. Поэтому всех с Новым годом, счастья, любви, добра.
Нікого не бійтесь, все буде добре, бо на нашій стороні правда, а значить, на нашій стороні Бог, а сильнішого немає.
Окремі вітання для побратимів.
Пацаны, не сдаваться.
Держитесь, хлопцы, держитесь! И потім вас ждут дома.
Мамі хочу передати привіт. Всім своїм друзям, братам, так само майдановцям привіт.
Нашим братям привіт всім. Від Луганська один.
Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, благополуччя і всього найкращого.
Не дивлячись на мороз та постійний ризик, бійці вірять в перемогу.
Крим буде наш, ребят!
З нами Бог і Україна, з нами правда. Ті, хто з ким Бог, з тим і перемога.
Привіт, Ярем, я тут захищаю вас.